Всім привіт! Сьогодні буду готувати зелений борщ. Весна, щось хочеться вже другого, червоний надоїв. У мене є два таких гарних курячих бедра, бедра. Я їх кладу в холодну водичку, щоб був гарний наваристий бульйончик. Посолю, накрию і хай кипить. М'ясо кипить, а я готовлю <clears throat> цибульку і моркву. Я люблю, щоб було порізана морква. М'ясо кипить, морква, цибулька і цілу картоплину. Я чотири штуки кидаю. Потім я її потовчу. Якраз поки звариться м'ясо і картопля, і буде. Зварилася картопелька вже. Вийму м'ясо. Рису я не додаю. Обично я додаю ще рис в такий зелений борщ, а цього разу мені не хочеться щось. Хочеться просто такого бульйону гарячого. Ось такі в мене є помідори перекручені. Я їх виливаю сюди. Велику ложку сметани сюди додам. Нарізаю яйці. Нарізаю зелень. Трошки є в мене зеленої цибулі і кваску. Ну, квасок в мене більше, це не весь. М'яско теж відділила від кісточки, наріжу шматочками такими і вкину в каструльку. Додаю м'ясо. І додаю зелен... мороженого кропу ще сюди. І все, зараз закипить, за смаком посолю. І можна вже обідати.
Вже прокипів мій борщик. Довго його не треба, щоб зелень була корисна. Виключаю і буду пробувати. Борщі люблю густенькі. Так, насиплю. Добавила ще із кислих помідор трошки розсолу. Щось хочеться кисленького. Ось так ще один черпачок. І все. Я думаю, що це достатньо буде. Гарячий дуже. Але спробую. Ну, а, гарячий, ну смачний. Всім смачного, мені теж. Бувайте здорові, до зустрічі!